Вітаю вас, любі підписники та гості! З цим рецептом паски впорається навіть початківець, бо тут нічого складного, а все елементарно і просто. Сьогодні не буде довготривалих вимішувань і зайвих обминань, і, як ви бачите, вона пухка, м'якесенька, ніжна і волокниста. Активуємо дріжджі, готую розчину. Дріжджі використовую живі пресовані двадцять п'ять грамів. Одна столова ложка цукру – це приблизно двадцять п'ять грамів. Все об'єднала і залишила в спокої на три-п'ять хвилин. Цукор, як ви бачите, самостійно розчинив вже дріжджі, отже рідина сто п'ятдесят мілілітрів ледь тепленького молока. Розмішала, накрила і двадцять хвилин не зачіпаю. А я тим часом підготую здобу. До чотирьох жовтків додаю один білок, а до одного жовтка дві столові ложки молока. Розмішую і залишаю для змащування. До миски прямує сто двадцять п'ять грамів цукру, дрібка ваніліна або ж пакетик ванільного цукру і одна чайна ложка апельсинової пасти. Посилання на рецепт цієї пасти, якщо вам цікаво, знайдете в описі під відео. І обов'язково сіль одна третя чайної ложки. Перемішала та розтерла все вінчиком і працюємо далі. Дріжджі вже активно працюють, чудово, тож додаю здобу яєчно-цукрову суміш, все і без залишку, і вливаю одну чайну ложку коньяку, рому чи горілки. І для гарного кольору одна п'ята чайної ложки куркуми. Все об'єднала в одну композицію і додаю чотириста двадцять грамів борошна з білком десять і три і замішую тісто. І якщо білок у вашому борошні більший, то борошна у вас піде менше, тому всипайте його частинами, щоб не забивати ним тісто. Тісто вже вкупі, тож вливаю сто грамів ледь розчиненого вершкового масла, вмішую його і процес вимішування тіста продовжую вже на столі з допомогою двадцяти грамів олії. При потребі не бійтеся додати трішки борошна, якщо відчуваєте в цьому потребу. Тісто має бути м'яке, але й не рідке, воно не має бути забите борошном, воно має бути саме ось таке, як ви бачите. Стіл змастила олією, сформувала кульку, накриваю тісто мискою, залишаю в спокої на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб розслабилась клейковина, і тоді простіше буде додати родзинки. Родзинки я попередньо не тільки добре промила в теплій воді, а ще й замочила на п'ятнадцять хвилин в окропі для набухання, щоб вони не вкрали вологу у тіста. А ще додатково пересипала їх трішки борошном. Руки і стіл добре змастила олією, підбираю шпателем залишки тіста, розминаю його і зверху покриваю родзинками. Це найпростіший спосіб додавання їх до тіста, набухши родзинки при цьому не травмуються і рівномірно розподіляються по всьому тісту, зовсім без клопоту і зусиль. Сформувала в завиванець і згортаю у равлик.
Вкладаю тісто у змащену олією миску, накриваю і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на півтори години. Орієнтуйтеся завжди не на вказаний час, бо він може бути різний у кожного, а на консистенцію тіста. Воно має збільшитися в об'ємі за цей час приблизно втричі. Ну а ще можете перевірити його легким натисканням. Якщо воно при цьому дуже повільно підіймається, чудово, працюємо далі. Стіл і руки добре змащую олією і викладаю тісто. А далі все як зазвичай. Ось так я обминаю, щоб знову запустити процес бродіння тіста, складаю і формую щось по типу валика та розділяю на порції. З кожного шматка тіста формую кульку. Бажано з поверхні прибрати родзинки, які стирчать, щоб вони при розстоюванні не рвали тісто. Форми заповнюю трішечки більше, ніж на одну третю. Дві форми я маю дев'ять на вісім з половиною сантиметрів, а одна тринадцять сантиметрів з висотою бортиків дев'ять і п'ять сантиметрів. Накриваю плівкою чи рушником, щоб не завітрювалося тісто, і залишаю в теплому місці для розстоювання на сорок чи п'ятдесят хвилин. А я тим часом швиденько замішую прісне тісто, щоб зробити прикраси на бабки. До борошна всипаю дрібку солі і вливаю холодну воду, замішую тісто дещо цупкіше, ніж на вареники. Вкладаю його в мішечок і залишаю для набухання клейковини приблизно на десять хвилин. Ліпити троянди для пасок не буду, бо це не коровай, в якої щільніша консистенція тіста і він чудово витримує навантаження декором, а зроблю лише квіточки, листочки і метелики. Допомагати собі можливо ось такими звичайними металевими виїмками або ж ось такими для мастики. А ось зробити візерунок на тісті можливо, до прикладу, ось такою силіконовою підставкою під гаряче. Також прикрасити паски можливо і по-сучасному власноруч зробленим декором, глазур'ю і бісквітним мохом, а як це зробити, покажу вам пізніше у цьому відео. А я тим часом змащу бабки, бо вони вже чудово підійшли, і зверху викладу декор. Прикраси з тіста яйцем не змащую, щоб вони залишалися світлими. Випікаю на нижньому рівні духовки, нагрів верх-низ, температура сто сімдесят градусів Цельсія. Більшу бабку печу сорок п'ять хвилин, менше приблизно тридцять. Не перепікайте їх, щоб паски не втрачали зайвої вологи, і тоді середина не буде як трухлявий старий пеньок. Ще гарячі бабки змащую цукровим сиропом, а для цього в п'ятдесяти грамах окропу розчинила п'ятдесят грамів цукру. І як я й обіцяла, наразі показую вам, як легко і просто лише з декількох інгредієнтів і задешево сучасно прикрасити паски власноруч. Це в мене, ви бачите, не дороговартісний шоколад, а шоколадна глазур. Купити її не проблема, вона продається в будь-якій крамниці, де є цукерки, не тільки у вигляді дропсів, а й у вигляді шоколадної плитки.
Її не потрібно темперувати, як шоколад, з нею простіше і легше працювати, тому жодного клопоту не буде. Глазур потрібно лише розчинити на водяній бані або ж короткими імпульсами по п'ять-десять секунд в мікрохвильовці. Її не бажано нагрівати до гарячого стану, але якщо ж все ж таки трапилось так, додайте до неї декілька дропсів і перемішайте все. Буду використовувати сьогодні ще й барвник, це кандурин, харчове золото, хоча, можливо, чудово обійтися і без нього. Потрібно розчинити шоколад, я роблю це в мікрохвильовці короткими імпульсами по п'ять-десять секунд, розігріваю, розмішую і знову розігріваю до повного розчинення. Якщо ж у вас немає ось такого кондитерського мішечка, не біда, пізніше покажу вам, як зробити його з пергаменту власноруч. Глазур розчинила, переливаю її в мішечок. Ось тут зверніть увагу на її консистенцію, вона в мене ледь тепла, але не гаряча. Зав'язую мішечок і, як я й обіцяла, зробимо з вами паперовий корнетик. Розрізала пергаментний папір на квадрат, а квадрат розрізаю на трикутник і ось так згортаю корнетик. Далі вкладаю глазур і защіпую папір. Все просто. Показую детально, щоб у вас це вдалося з першої спроби. Все підготовлено, тому наразі буду малювати гілочки верби з бруньками. Я їх бачу саме ось так, можливо, їх бачите якось по-іншому. Чудово, є можливість проявити свій творчий потенціал. Якщо глазурь не гаряча, то розпливатися малюнок при цьому у вас не буде. Гілочки довгими не роблю, десь так по чотири-п'ять сантиметрів, щоб вони потім без клопоту помістилися на бабку. Малювати їх можна по одній гілочці або ж цілим букетом, робіть так, як ви це бачите. А далі ось так витискаю краплини, промальовую бруньки, десь більше, десь менше, все як в природі. Бруньки мають трішки накладатися на гілочки, щоб це була одна конструкція і вони потім не повідпадали. Я, звісно, річ не художник, ви, думаю, також, але ви бачите, наскільки це елементарно, просто і легко зробити. Ну, а ще це дуже захоплюючий процес, і кожен з вас може відчути себе справжнім Пікассо. А ліпше все ж таки нашою видатною Марією Примаченко. Ну, а далі переміщаю дощечку в холодильник для стабілізації глазурі десь так на три чи п'ять хвилин. А вже після цього декілька бруньок зафарбую, щоб вони нагадували ось ті, можливо, пам'ятаєте, жовті котики, їх так колись називали в дитинстві. Ви бачите, декілька хвилин і ось такі чудові гілочки ми маємо, тож саме на часі приготувати гнізда для яєць. В горнятку в мене крижана вода, а саме горнятко я також попередньо помістила в холодильник. Ось так витискаю з корнетика глазурі, промальовую гніздо. Чашку переміщаю в холодильник на одну хвилину і гніздо готове.
Замість води ви можете використовувати холодну горілку або ж спирт. Алкоголь у гнізда при цьому не вбирають, а ось стабілізується глазур краще в горілці або ж спирті. Додаю трішки крижаної води в чашку і знову малюю. Вони не мають у вас бути якимись там ідеально рівними, все як в природі. Ну і які ж гнізда без яєць, <laughs> хіба що зозулині. Якщо ви не маєте такої форми, не біда. Пізніше покажу вам, як можна обійтися і без неї. Заповнюю форму з допомогою мішечка або ж заповнюю з допомогою звичайної чайної ложки. Глазурь ось так розподіляю по формі, а залишки видаляю. Переміщаю форму в холодильник десь на десять хвилин. Залишки глазурі стабілізувалися, тому їх без зайвих відходів можна знову використовувати. Форму дістала з холодильника, залишила її при кімнатній температурі приблизно на п'ять хвилин і тільки тоді виймаю напів яйця з форми. І таким чином глазур ніде у вас не трісне. І, до речі, я нічим її попередньо не змащую. А далі з двох половинок створимо з вами яйце. Звичайну миску я розігріла в мікрохвильовці, ось так не дуже, я можу її спокійно чіпати і починаю ось так склеювати яйця. Далі з допомогою пензлика фарбую кандурином. Залишилося з допомогою глазурі приклеїти яйця до гніздечок. Глазурь у мене ледь тепла, але в жодному разі не гаряча. Ось так легенько притискаю і декілька секунд тримаю так. Якщо придбати ось такі цукерки, то ви отримаєте вже готові яйця. Далі швиденько приготуємо універсальний декор для тортів і пасок – бісквітний мох. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео. Одне середнє яйце, тридцять грамів цукру і дрібка солі. Мабуть, хвилину, можливо півтори, можливо дві збиваю до ось такої піни і розчинення цукру. Додаю краплину барвника і все перемішую. Вливаю п'ять грамів олії, двадцять грамів борошна вищого гатунку і п'ять грамів розпушувача. Ну ось і все. Далі мені знадобляться одноразові стаканчики, вони можуть бути і паперові у вас, головне, щоб на них було маркування, що вони пристосовані до гарячих напоїв.
Кожен стаканчик заповнюю лише на одну третю. Ну а далі їх потрібно помістити в мікрохвильовку приблизно на сорок секунд. Якщо ви робите це вперше, то випікайте їх в мікрохвильовці по одному, щоб віднайти ту золоту середину. Бо якщо вони перепечуться, то це будуть сухарі. Якщо не допечуться, бісквіт опаде, все просто. Ви бачите, бісквіт пружинить, а це означає, що він пропечений. Зверніть увагу, наскільки він збільшився під час випікання. Чекаю, поки бісквіт охолоне, виймаю зі стаканчиків і зберігаю в холодильнику в мішечку. Цей декор можливо приготувати заздалегідь десь за два-три тижні до випікання пасок і зберігати в щільно закритому контейнері в темному місці. І якщо вам цікаво, швиденько приготуємо ідеальну цукрову глазур на желатині, яка не кришиться і не прилипає. До десяти грамів желатину вливаю тридцять грамів холодної кипяченої води, все перемішую і залишаю на десять хвилин. двісті грамів цукру покриваю шістдесятьма грамами води. Сотейник відправляю на вогонь і після закипання проварюю на середньому вогні, е, десь так дві хвилини. Якщо є кулінарний термометр, варюємо до ста семи — ста десяти градусів, якщо немає, перевіряємо на стабільну краплю. Вона має стабільно триматися і зовсім не розпливатися. Ось так, як ви бачите. До речі, залишу вам в описі під відео посилання на рецепти дуже вдалих пасочок. В гарячий сироп додаю набухший желатин, перемішую і збиваю приблизно три хвилини до утворення ось такої маси. І якщо глазурь буде зарідка, не така, як ви бачите, вона буде спливати з пасочок і тягнутися нитками. Працювати з нею потрібно швидко, бо вона миттєво схоплюється. Для повного висихання їй потрібна година, думаю, не більше. Бісквітний мох викладаю відразу, а ось шоколадний декор через хвилин десять, я так думаю, щоб глазур повністю охолонула. Гніздо, ви бачили, я змастила знизу шоколадом, щоб воно приклеїлось до моху, а ось гілочки і так чудово лягають. Якщо відео було для вас корисним, не шкодуйте вподобайки, а свої враження залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і до зустрічі!